Вітаємо вас, друзі! І зараз сторінка гумору від конотопських кумів у програмі челенджу «Україна 2025». На городі все своє.
Якщо не вистача тобі тривог, якщо нудьга за душу все бере, візьми собі, придбай город, і буде все тоді своє.
Своя картопля і огірки, свої щавелі, баклажани, своя капуста й кабачки і патісони з буряками.
От я, город у мене є. Раніше нічого я не мав, тепер у мене все своє, хоча я нервний тік придбав.
У мене тиск і біль у голові. Тепер у мене є невроз, тепер водянки маю і мозолі, і остеохондроз.
Усе болить. І тіло ломить, безсоння завітало в гості, тепер мене всього судомить, я ніг не чую, гудуть кості.
Але у мене все своє. Платить за нього нам не треба, і хоч здоров'я похитнулося моє, та виручає нас аптека.
Пігулки, краплі та мікстури, уколи, вітамінів купа є, масаж для тонкої натури, але ж у мене все своє.
Тут парадоксів капець повний. Б'є по свідомості в угарі мішок картоплі безкоштовний. Питать не треба на базарі.
Мішок картоплі є на зиму й болячок різних мішків п'ять. І даймедролу, й алька-приму мішками треба теж куплять.
Тож сумувати далі годі, життя наснагу нам дає. Працюйте, люди, на городі, бо там, шановні, все своє.